4300 — це саме дешева ціна. 100 баксів. Важить це все ось 600 грам. 600 грам коштує 100 баксів. А тонна у нас буде коштувати 166 тисяч доларів. Не хвилюй. Завтра поїду куплю пильники на циліндрі, щоб уже сюди грязь не попадала. Зараз поміряємо його, скільки тут діаметр. І поїдемо купимо, знайдемо. Я думаю, завтра знайдемо. А будемо ставити.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, пильники гофра на гідроборти у вас нема случайно?
Ні, немає, на жаль. На жаль, немає такого.
Дякую.
Слухаю вас.
Добрий день, а ви не підскажете мені, а гофра, пильник на гідроборти у вас є?
Нет, мы не используем.
Не используется, хорошо, вибачте. Не используют они. Трындец.
Я зрозуміла. 073
Ага.
550
Так.
7779. Володимир, він точно вам відповість.
А підскажіть, будь ласка, пильники, це гофра, захист на гідроборт. Шток 35, а циліндр 65. Зеповський там циліндр. Може, щось вам скаже, не скаже. Щось таке є.
135 діаметр.
35 там шток, а 65 сам діаметр.
Бочонки чи прямі?
А які є?
Як трапеція, є і те, і те.
І те, і те є.
Є і те, і те, і длинний, і короткий.
І так, підремонтували нам циліндри. Коротше, зробили 4 циліндра, поставили все. Тут зробили нову ту запчасть. Таку саму, це така стара, а це нова зробили з новою гайкою. Поміняли тут шток. Шток усьо, ту, що я варив колись. Тепер комплект патрубків. Понятне дело, пальці нові. Резиночки нові. Колечки. І так. А, і пильнички. Мать їх за ногу. Оце. Пильники на гідроборт. Зеповські. Коротше, скільки ж нам це обійдеться? В ремонті. Так. Ремонт циліндрів 14 800. Тепер шланги, шайбочки, каністра масла забув. Отакого.
І то стало масло 8150. Ну і фіналочка. Оці бляха-муха пильники гофрировані. 4 штуки, 4 хомутика і 4 струбцинки. Знаєте, скільки коштує? Угадайте. 4300. У других 4800 і ще в одних 5500. 4300 — це саме дешева ціна. 100 баксів. Важить це все. Ось. 600 грам. 600 грам коштує 100 баксів. Тоді, хто з нас математик? Скільки буде коштувати 1 кілограм такої резини готових изделий? 1000 кілограм тонна. Скільки тонна? А тонна у нас буде коштувати 166 тисяч доларів. На хвилиночку. А колесо? Обичне колесо R16. Скільки в тоннах? Так от колесо 255 на 55 на R16, ну не цешка, важить ровно 10 кг. І коштує воно 100 баксів. Ну ладно, з всіми податками, хай даже буде 200 баксів коштує колесо. Хоча 200 баксів коштує моє колесо, і воно важче, ніж 10 кг. То значить, тонна колес буде коштувати всього лиш 10 тисяч доларів. А тонна у таких пильників, у таких, буде коштувати 166 тисяч доларів. Мені кажется, я, наверное, не тим займаюсь. Точно не тим. По-любому не тим. Знаєте, що дуже характерно? Машина 2010 року. І пальці тут стоять чорні, які, бачите, выработки практично на них нема. І вони навіть туго заходять, не то, що там выработки є. Машина пройшла там, я не знаю, скільки тисяч. Бачите, який там шат. Вообще ніякого шату нема. Тяжело даже засунуть їх. О. Втулки вообще не розбиті. Вот так. Збираємо дальше.
А підскажіть, хто знає, що людина. Перебираю гідроборт, ставлю, ну, перебрали циліндри, поставив нові пильнички, все як положено. І зараз дилема залити масло. В книжці якби написано заливати таке масло з такими допусками Швеції. Воно як масло таке саме, як стандартне, як, грубо говоря, в двигателі. Світленьке. Коли циліндри текли, лив таке масло. От покупав гідравлічне, воно чогось красне. Ось така його тут специфікація. Хто знає, чим вони отличаются і можна ли їх смешивать, не смешивать. І вообще, з чим його їдять і яке гідроборт Z по 750 кг. Хто знає, напишіть. Вот перший запуск гідроборта. Что там? Масло есть. Масло есть. А ну я тебя попрошу, подними эту часть гидроборта одной рукой. Не поднимешь? Опускай. Бляха-муха, не закачивай, да? О, немного начинаю, да? Что, остыть?
Ну, подняла меня.
Трохи подняла, да? Он там бурлит, воздух бурлит.
Может, встать на него?
Не, не надо вставать, зачем?
Ну,
Утро следующего дня. Все поставлено. Все прокачано. От, все стоїть, все добре. Разбор закрит. Чому не прокачував насос? Тут є фільтрик. От, він закручений винтиком. Він був грязний і не хотів тягнути масло, це по-перше. А зверху резиночка, там як надягаєте його, там зверху резиночка. Ця резиночка була чуть-чуть висунута, може за те, що смахтало, було розрядження непонятно куди. І вийшло так, що насос підтягує воздух. І ото воно бурлить, смесь бурлить, і все остальне, і з воздухом не хотіло тягатися. Оце так стояло, я ще фільтр той ні разу не мив. Там обична сіточка, просто миєте і все.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що воно тут сухо, тут трохи пошло, тут сухо і тут сухо. Тече циліндр. Тут небагато, але тече. Ну і зараз будемо питати, що за цей циліндр. Що вони нам скажуть.
Перебираємо, просто гарантію не даємо. Але знімайте в будь-якому випадку, там подивимося. Якщо.
Ага, ну хорошо, я тоді години через дві привезу його.
Добре, хорошо. Добре.
Все, дякую вам велике, хлопці.